Слава Богу за можливість бути в домі, читати Його Слово, слухати проповіді, аналізувати своє життя. Разом з вами хочу прочитати текст. Він записаний в Євангелії від Івана, двадцять перший розділ, дев'ятнадцятий, двадцять другий вірші, але коротенько хочу сказати контекст для того, щоб не забирати час. Денис, можеш замутірувати? Дякую. Передтекст – це останній розділ кни-, кни-, Євангелія від Івана. Христос уже два рази являвся учням, і це третій раз Він з'явився. Вони ловили рибу. Петро каже: я йду ловити рибу, тобто повертатись до тих справ, яким, якими займався до того, як Христос його покликав. Вони цілу ніч ловлять рибу, нічого не спіймали, повертаються, зустрічають Христа. Хтось із учнів упізнав Христа і каже Петру: це Христос. Христос е, стрибає в воду, пливе до Христа. Вони всі е, припливають до берега, витягнули рибу, яку спіймали. І Христос починає говорити саме з Петром. Е, контекст такий, і дієві особи основний – це Христос і Петро, ну і деякі учні згадуються також в цьому контексті. Але основний акцент Христос робить на Петрові. І ми читаємо текст. Він задає питання Петрові, проходить діалог, і потім він говорить йому такі слова. Читаємо двадцять перший розділ, дев'ятнадцятий, двадцять другий вірші. А оце він сказав, щоб зазначити, якою то смертю той Бога прославить. Сказавши таке, він говорить йому: іди за мною. Обернувся Петро, та й ось бачить, що за ним слідкома йде той учень, якого любив Ісус, який на вечері долоні йому був, схилився і спитав: хто, Господи, видасть тебе? Петро, як побачив того, говорить Ісусові: Господи, цей же що? Промовляє до нього Ісус: якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Ти іди за мною. Тема, яку я хочу говорити сьогодні: не дивися на людей, або ти йди за мною. І це в якійсь мірі буде продовження першої проповіді, яка говорила про те, що треба дивитися в себе, спостерігати за собою, а не порівнювати себе з іншими людьми. І на що хочеться звернути увагу в тексті. Петро був ярко, яскраво вираженим лідером.
За ним ішли люди. Він сказав, я піду рибу ловити. Всі були такі, знаєте, з опущеними руками, розчаровані, Христа розп'яли, і вони не знали, куди їм подітися. І, Христ, і Петро каже, я йду рибу ловити. І люди, і учні за ним пішли. Тобто ми бачимо, що це яскраво виражений лідер, який потім став одним із стовпом, стовпів церкви, один із основних учнів. І ми бачимо, що це був сильний лідер. Але в той же час ми бачимо, що він також дивився на людей. І коли він повернувся, він звернув увагу. Хоча в той же момент ми бачимо, що у Христа в даному контексті, в даному відрізку часу, індивідуально був підхід до Петра. І робота з Петром індивідуально була. І в чому це проявляється? Він задавав питання Петру. Чи ти любиш мене? Пам'ятаємо ці питання. Да? Далі він говорить, дає завдання Петру і каже, паси мої вівці, паси овечок моїх. Далі йде заклик до Петра, ти йди за мною. І багато з нас людей пережили цей заклик, коли нас особисто кликав Христос. І ми бачимо цей поклик з одної сторони, а з іншої сторони дивиться Петро, повертається і дивиться на іншого учня і задає питання, а цей же що? І хочеться звернути увагу, що таке погляд людей і що таке погляд Христа. Знаєте, люди можуть, от як ми бачимо такий акцент у Петра, а цей же що? Не називається ім'я, і так, знаєте, принизливо якось так сказано, а цей що? Мов, ми бачимо з такої точки зору, що я ж, мов, кращий, ти ж мене покликав. А чому він взагалі йде? І оце часто погляд людей відображається в цьому, що нібито я кращий, ніж ця людина. І ми в першій проповіді чули приклад, коли людина порівнює себе з людиною, яка поряд знаходиться. І здається, що я нібито от краще, ніж, ніж ця людина. Але коли ми говоримо за святість, таке поняття, немає більш святий, менше святий. І взагалому ми святі тільки тому, що Христос нас очистив. І тільки тому, що Христос нас простив і назвав святими. Тільки тоді ми являємося. Не тому, що ми більше чи краще щось зробили, ніж інша людина. І часто погляд людини на людину, а я трішечки краще, ну я ж не такий грішний, як він. І ми якось себе можемо припідносити, а людину якось принижити. І з таким, знаєте, а цей же що? І Христос йому відповідає, е, в мене на нього інші плани. У мене і для нього є заклик. І є план, я хочу, щоб він залишився. У мене такий план, індивідуальний до цієї людини. З нею я буду працювати пізніше. Або, можливо, вже попрацював. І цей індивідуальний підхід буде Христа до тієї людини.
Зараз в даному контексті я тобі кажу, ти йди за мною. Не дивися, яка в нього доля, що він буде робити, як він буде боротися з самим собою, з проблемами, які будуть приходити в його життя. Не дивися на його життя. Ти йди за мною, твій вибір, твоє, до тебе особисте питання, ти хочеш йти за мною? Чи ти будеш дивитися по сторонах на інших людей? Можливо, в нього легша доля, можливо, в нього не так складно все буде, але ж у нього і характер не такий, як у тебе, і можливості не такі, як у тебе. У мене сьогодні питання до тебе. Ти будеш йти за мною? Або ти слідуй за мною? А ми дуже часто крутимо головою, дивимося на людей і порівнюємо, е, наскільки я кращий, ніж ця людина. Так от, е, погляд людини і погляд Христа. Пам'ятаєте м, історію, можливо, я навіть десь записав, Лука, один Лука із євангелістів записав цей текст. Пам'ятаєте, коли Христос на вечері омивав ноги учням, і він дійшов до Петра, і, ні, не так, коли Христос сказав, що всі зречуться цієї ночі. Що сказав Петро? Якщо всі, то тільки не я. Да? І це така була впевненість, такі заяви були, що от тільки не я. Да? І Лука зазначає, що коли Петро три, три рази зрікся, то петух заспівав. І Лука говорить, і Господь, двадцять другий розділ, шістдесят перший вірш, і Господь, обернувшись, глянув на Петра. І згадав Петро Господнє слово, коли Господь йому сказав: Петре, перш ніж півень заспіває, ти від мене відречешся тричі. Я хотів заакцентувати на погляд Христа. Чомусь я читав цей текст і звернув увагу на цей погляд, погляд Христа. Уявіть собі стан Петра, який перед цим заявляв, що якщо всі, тільки не я, всі учні просто втікли, а Петро тричі відрікається. І саме три рази. В цей момент співає півень. Звичайно, що Петро згадує, що йому казав Христос, і в цей момент погляд Христа і погляд Петра зустрічаються. Можливо, це там декілька секунд було, але подивіться на цей погляд Христа на Петра. І коли ці очі зійшлися, цей погляд, знаєте, я думаю, що я особисто переконаний, що Христос з любов'ю дивився на Петра в той момент. Це не були принизливі погляди або якийсь там злобний погляд. Я впевнений, що тому що Христос любив людей. І навіть коли висів на хресті, молився за людей. В той момент я більш ніж впевнений, що це з любов'ю був погляд. Але ж скільки думок пробігло. Згадалися ті самовпевнені там крики, що якщо всі, то не я, і я готовий і на те, і на се. І згадалися всі ці моменти, ця самовпевненість. І, знаєте, просто За ці декілька секунд багато думок пробігли. І Петро заплакав. Але оце погляд Христа. Друзі, він тоді зрозумів, що Христос знає все. Навіть того, чого ми зараз не очікуємо. І Петро не готовий був, що він, в нього може бути таке в житті, що він відречеться від Христа. Десь е, не так давно я слухав проповідь і почув таку думку, я з нею в якійсь мірі згоден, що, можливо, почалося гоніння, дії святих апостолів, ми читаємо, що почалось гоніння, і людей реально вбивали, людей катували за віру, саме за віру. І багато людей відрікалися від Христа, тому що під страхом смерті. Потім, як Петро, вони каялися, плакали, бігли, і вони прибігали до Петра. І вони падали перед Петром і казали: «Петре, я під страхом смерті зрікався Христа». І, можливо, Петро е, казав: «Подивися на мене. Я також відрікався від Христа, відрікся під страхом смерті». Тому, можливо, цю ситуацію Христос і казав: я за тебе молився, щоб ти потім зміцнив всю братію. Друзі, часто нам потрібно це пережити. Оцей погляд Христа, коли Христос каже: я знаю навіть твої слабості, я знаю навіть те, що ти зробиш наперед, і це буде дуже-дуже ганебно і принизливо. І це буде дуже поганий вчинок, але я все одно тебе люблю. Один приклад хочу привести із Старого Заповіту, він дуже унікальний приклад. Я часто згадую і е, прочитав, коли готувався до проповіді, заново прочитав цю історію. Це історія про Самуїла. Це історія про Самуїла. Це був останній суддя в ізраїльському народі. Після нього пішла ера царів, і Саул став царем. Але цей молодий хлопець, навіть не хлопець молодий, це дитина навіть була, приведена матір'ю, тому що мати пообіцяла: Боже, якщо в мене народиться дитина, я її віддам в храм на служіння Богові. І ця дитина була приведена ще зовсім юний, ще зовсім молодий, не бачачи життя. Він був приведений в храм для того, щоб служити. І, знаєте, зустрічаються на його шляху два чоловіки, достатньо дорослих, це сини Ілія священника, які, написано, були нечестиві. І ми зачитаємо навіть грішні. Вони робили велике зло, вони не поважали законів, написано, навіть і не знали законів священничих, хоча самі були священники, виконували функцію священника, але вони навіть не знали законів. Нахабно підходили до людей, забирали м'ясо і казали, воно належить нам, якщо не віддасте, заберемо силою. Тобто вони дуже безчестили Господнє ім'я. І оці люди зустрічаються на шляху Самуїла. Це зовсім не, навіть ще не юнак, як я сказав, це, це дитина. І, можливо, з тих людей, в обігу яких він бачив, це люди, з якими він найчастіше зустрічався.
Дивовижно в цій історії, і ми потім далі поговоримо про кінець, як закінчилася ця історія, він не нахватався оцього всього поганого від них. Хоча, можливо, йому б і тому, що багато часу проводить, і тому, що це був, можливо, один єдиний приклад, який він бачив людей нехороших, він в той же час не схватив цього, цей принцип. І, не, і він побачив, що нехороші речі вони це роблять, і він від, відійшов від цього. І ми зачитаємо текст. Перше Самуїла, другий розділ, сімнадцятий і вісімнадцятий вірші, як вони контрастують. сімнадцятий вірш говорить: «І був гріх тих юнаків дуже великий перед Господнім лицем, бо ті люди безчестили Господню жертву». І вісімнадцятий вірш: «А Самуїл служив перед Господнім лицем. Отрок був оперезаний лляним єфодом». Як контрастує, да? Ці були грішні, а цей служив перед Господнім лицем. І, друзі, неважливо, хто зустрічається на нашому шляху. Можливо і неможливо, а я більш ніж впевнений, що що тримало Самуїла. Проходив час, Самуїл підростав, і він навчився чути Боже Слово. І саме перше слово, яке почув Самуїл, воно торкалося якраз родини Ілія, священника. І Бог йому сказав, що ця родина буде покарана. І оце слово, яке отримав Самуїл, що він точно був впевнений, що це поступки неправильні і так нельзя поступати. Тому що він знав їхній кінець. Бог каже, в молодому віці будуть в цьому роду всі помирати. І в результаті ці Хофні, Хофні і Пінхас, вони померли в один день. І Самуїл побачив, як пророцтво здійсняється, як Слово Боже, воно здійсняється в реальності в житті. І він розумів, я так не буду поступати. Друзі, наскільки важливо нам перебувати в Божому Слові, чути Боже Слово. І якщо навіть на нашому шляху зустрічаються негідні люди, які не варті уваги, Бог буде працювати індивідуально з кожною людиною, з віруючими людьми Він буде докоряти, буде закликати, буде проводити свою роботу. З негідними людьми Він буде поступати по-іншому. Це Божа робота з кожної людини, індивідуально. Ти іди за Христом, на що хочу акцентувати сьогодні. І що дивує в цій історії? Закінчується ера, коли Самуїл уже ставав старим, і Бог сказав, що народ захотів, щоб поставили царя. Бог каже, послухай народ, постав царя. Самуїл виходить перед народом. Дивовижний приклад для мене. Уявіть собі, будучи суддєю майже все життя, що таке суддя? Це той, хто судив народ. Що таке судити народ? Це коли дві людини посварилися за корову, чи за теля, чи за майно, чи там ще за якісь питання. Вони всі не могли помиритися, вони сварилися, не могли вирішити цей спір. І вони приходили до судді в народі. Цим суддєю був Самуїл.
Майже все життя Самуїл судив людей. Оці сварки він розсуджував і казав, як поступати в такій ситуації. І коли він вийшов в кінці свого життя до народу, він каже: послухайте, я заканчую своє служіння. Ми будемо помазувати царя, далі буде цар над вами царювати. Але якщо в когось є до мене претензія за те служіння моє, скільки я прослужив вам, скільки я робив свою роботу, у вас є до мене претензії? І дивовижно, ніхто з людей не сказав, що у мене є до тебе претензія. Дивовижна історія. Друзі, маючи приклад цих негідних людей, які були поряд, він не нахватався цього. Він пішов своєю дорогою. І в результаті життя люди, весь народ, яких він судив, які ж сварки він вирішував. Вони кажуть, у нас немає, ти ніколи не забрав ні вола, ні нічого не відсудив, не був нечесним, все було добре. Уявіть собі кінець життя цієї людини. Дивовижна для мене історія, друзі. Як важливо цінувати Боже Слово, яке прозвучало в свій час для нього. Як важливо не дивитися на людей, які поряд, і не акцентувати, і не хватати того поганого, що роблять люди. І в той же час не порівнювати себе, ой, який я хороший, тому що біля мене погані люди. А якщо випадково з'явиться набагато краща людина поряд, що ми тоді будемо говорити? Вчора був вільний час, я займався вдома такою цікавою справою, покривав свій автомобіль воском. Е, значить, для того, щоб автомобіль краще блистів, воск, е, максимальний блеск називається. І от я полірую, підходить до мене дочка Кіра і каже: папа, що ти робиш? Я кажу, я натираю машину воском. А для чого? Ну, щоб вона блистіла. І знаєте, що вона робить? Вона так нахиляється дуже-дуже близько до машини, дуже близько. Я собі так став і подумав, ні, ну як так роздивлятися, так можна тільки мікроби побачити, які на машині. Да? Можна тільки побачити царапинки, які е, на ній є, мікроцарапинки, да? І тріщинки, і сколи, все можна побачити. Блиск треба було дивитися так, зі сторони, одійти і побачити, як вона вимита, чиста, натерта воском, вона блистить. Насправді вона блистить. Але я собі так подумав, друзі, якщо б ми так поступали і придивлялися один до одного так близько, так дуже близько, то ми б бачили тільки недоліки. На любій фарбі через роки, дев'ятнадцятий рік, машині вже там е, Шість, уже сьомий рік, да? Е, звичайно, що там і будуть і сколи, і царапини, і потертості, все буде. І якщо ми будемо так от придивлятися з часом, ми ж також потерті, поцарапані, у нас сколи є, у нас болі, у нас свої образи є життєві. І якщо ми будемо один до одного так сильно придивлятися, друзі, ми будемо акцентувати тільки на недоліки. І від цього буде ставати больно. Але, друзі, треба дивитися зі сторони. Да? І тоді ми бачимо, що ми бачимо? Як блистить людина, да? Бачити її позитивні сторони, як людина служить, як людина трудиться, який результат вона приносить для церкви, для Божого царства. Я собі подумав, куди нам треба придивлятися, друзі? Якова, другий розділ. Ні, неправильно. Євреїв, дванадцятий розділ, другий вірш. На кого нам треба дивитися? Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Інші переклади мені, мені дуже подобаються. Е, говорить так, вдивляючись пильно в Ісуса. Друзі, от куди нам треба придивлятися, так як моя дочка дивилася на машину. Знаєте, максимально близько. Знаєте чому? Тому що там немає ні сколів, ні подряпин, там немає недоліків, він досконалий. І пильно вдивлятися в кожну деталь, в кожне слово Христа, в кожну історію, яка записана в Біблії, максимально деталізувати, а чому Христос так відповів? А чому саме цій людині, а чому саме таким тоном? А чому саме цей приклад написаний в Біблії? А що сьогодні для мене цей текст говорить? Коли ми вдивляємося в Ісуса, поступки Його. Знаєте, Христос, коли йшов по цій дорозі, Він чув і багато криків, і зневаги, і плювали, я про це не так давно говорив. Друзі, якщо би Христос звертав увагу на ці речі, Він би не дійшов до цілі. Він, читаємо, не звертав уваги на сором. Принижень було маси, криків було маси, недовольства маса була в його сторону. Але він на це не звертав уваги. Він йшов до своєї цілі. Друзі, що сьогодні ми хочемо? Йти до своєї цілі? Чи ми хочемо крутити головою і шукати недоліки в тих людях, які поряд? Їх маса, повірте. Біблія говорить те, що всі згрішили і позбавлені слави Божої, друзі. І це міф і таке розуміння тільки в наших головах. О, той більше грішніший, а той менше грішніший, а той менше святіший, той більше святіший. Друзі, це все якісь міфи. Або людина грішна, а ми всі грішні. І всім нам потрібен Христос. І всім нам треба пильно вдивлятися в Ісуса Христа для того, щоб мати гарний, правильний приклад, йти за Христом. І тоді, коли звучить заклик Христа, ти іди за мною. Не дивися, що тобі до нього. З ним я буду працювати завтра, післязавтра буду свою роботу проводити. Сьогодні заклик до кожного з нас. Ти хочеш йти за Ісусом?
Амінь. Давайте станемо для молитви. Господи, Ісус Христос, дякуємо Тобі за те, що Ти не звертав уваги на сором, Ти не звернув увагу на тих людей, які били, плювали і принижували Тебе. Хоча була надзвичайно велика біль і приниження, але Ти йшов до своєї цілі, Ти йшов умирати за кожну людину. Я вірю, Христос, що Твій погляд завжди на нас з любов'ю, і Ти любиш кожну людину, незалежно від її недостатків і гріхів, тому що Ти помер за кожного, і Ти всіх нас очистив і освятив, і назвав святими тільки тому, що Ти нас простив і очистив, Господи. Допоможи завжди це пам'ятати, з величезною любов'ю, Господи, з величезною любов'ю приймати кожну людину, любити кожну людину і служити і людям, і Тобі, Господи, прославляючи Твоє ім'я. Благослови нас, Господи, дивитися на Тебе, вдивлятися пильно, завжди спостерігати за Тобою через Твоє Слово, в молитві прибігати до Тебе, Господи, і бути близьким з Тобою, Господи, в ім'я Ісуса Христа, благослови всіх нас. Амінь.